Благословення Небожителів. Глава 77. Сяньле в хаосі. Наслідний принц повертається в царство смертних. Для переміщених жертв стихійного лиха, таких як мешканці Юнаня, воювати проти королівської армії було очевидно програшною битвою та грубою переоцінкою власних сил. Проте ті, хто був загнаний у такий кут, часто отримували велику сміливість, щоб відкусити більше, ніж могли проковтнути. Після першого бунту сотні тисяч біженців з Юнаня нарешті залишили міську браму, відійшовши на деяку відстань, і змінили місце тимчасового табору. Однак вони не хотіли йти. Їх могла спіткати смерть, якщо вони продовжать свій шлях. Але якщо й залишаться тут, все може бути так само. Тож яка різниця? Харчуючись пайками та водою, які король роздавав раніше, плюс жуючи шкури з кори, дикі трави, коріння рослин, звірів та комах, а на додачу до цього ще й накопичену образу та ненависть, ці люди мали неймовірно наполегливу волю до життя та вперто йшли вперед. За кілька днів їм вдалося зібрати кілька тисяч чоловіків, які мали при собі граблі, каміння та гілки, щоб повернутися до бою. Хоча ця сутичка була безладною, цілковитою поразкою, в якій більш ніж половина з цих кількох тисяч загинули, вона не була марною. Лан Їн захопив вежу замку та повернувся з кількома великими мішками зерна та зброєю. Він важко постраждав, але це ще більше пробудило в людях бажання битися до самої смерті. Їхній характер був схожий на характер бандитів. Вони атакували раз, другий, третій. І солдати Сяньле незабаром виявили, що ці бандити напрочуд швидко вдосконалюються. Початкові неосвічені бунтівники поступово набивали руку, та з кожним наступним нападом з ними було важче впоратися, ніж з попереднім. А тих, кому вдавалося повернутися до табору живими, ставало більше з кожною спробою. Крім того, до них приєднувалися нескінченні хвилі нових біженців, що значно збільшувало чисельність групи. Як найкраще впоратися з цими бандитами стало найгарячішою темою для дебатів у королівстві Сяньле. І після 5-6 таких безглуздих партизанських нападів Сє Лянь більше не міг спокійно сидіти на парапеті та просто спостерігати. Він вже давно не з'являвся на небесах, але цього разу, прибувши до небесного двору, той, не кажучи ні слова, побіг прямо до палацу Шень-У. Коли він увірвався, Цзюнь У сидів на своєму троні, а кілька небесних чиновників вклонялися, отримуючи наказ, і, схоже, обговорювали важливу справу. Раніше Сє Лянь вибрав би інший день для свого візиту, але зараз він не міг чекати, тому просто вийшов уперед, відкривши рота, щоб без паузи сказати: «Імператоре, я повертаюся до світу смертних».
Небесні чиновники злякалися і одразу ж затулили роти, не бажаючи показувати жодної реакції. Цзюнь У якусь мить свідомо дивився на нього, після чого підвівся зі свого трону та промовив лагідним тоном. «Сяньле, я дещо знаю про те, що відбувається. Однак ти повинен залишатися спокійним. Мій володарю, я прийшов сюди не просити, а інформувати», – сказав Сє Лянь. «Наразі мій народ потонув у глибинах пекла, тому, будь ласка, вибачте мені, якщо я не можу зберегти спокій. Всесвіт має власну долю», – мовив Цзюнь У. Невже ти не розумієш, що якщо ти зійдеш і з'явишся перед смертними, то це буде порушенням небесних законів? Якщо це порушення, то нехай! Вигукнув принц. Почувши це, всі присутні небожителі враз змінилися в лиці. Ніколи ще жоден небесний чиновник не наважувався говорити такі слова, до того ж з таким запалом і впевненістю. Як би високо не ставився Цзюнь У до цього молодого принца Сяньле, котрий вознісся досить рано, це все одно було актом зухвалої зарозумілості. Незабаром після цього Сє Лянь нахилився вклонитися. «Прошу мого пана відпустити мене цього разу. Дайте мені трохи часу. Оскільки війна вже почалася, жертв не уникнути. Але якщо я зможу зупинити це і хоча би зменшити кількість загиблих, звести конфлікт до мінімуму, то після закінчення боїв я обов'язково повернуся зі щирим бажанням покаятися та попрошу пана винести мені вирок, який він вважатиме за потрібне. Навіть якщо мене замурують під горою на 100 років, 1000 років, 100 000 років. Я не пошкодую. Сказавши своє слово, він, підвівшись, вийшов із зали палацу. «Сяньле!» – покликав Цзюнь У. Ноги Сє Ляня зупинилися на кроці. Цзюнь У подивився на нього, а потім зітхнув. «Ти не можеш врятувати всіх». Принц повільно випростався. «Я не дізнаюся, чи зможу, поки не спробую. Навіть якщо небеса скажуть, що я повинен померти, поки меч не прониже моє серце та не приб'є до землі, то я все ще буду жити і буду боротися до останнього подиху». Цього разу повернення до світу смертних було зовсім інакшим порівняно з минулим його досвідом. Сє Лянь відчував себе так, ніби щось нарешті залишилося позаду. Це було водночас і легко, і важко. Його першим кроком було негайне повернення до палацу. Король і королева були в кімнаті королівського кабінету та шепотілися між собою. Їхні вирази обличчя були важкі та виснажені. Сє Лянь підійшов до дверей і спочатку занервував, але потім заспокоївся, після чого підняв вишиту бісером завісу та нарешті ввійшов.
«Батьку», – промовив він. Король і королева озирнулися одночасно та були приголомшені. Через мить саме королева підвелася першою, радісно вигукнувши: «Сину мій!» Вона простягнула обидві руки та вийшла вперед, щоб привітати його. Принц зловив її руки, приймаючи жест. Але перш ніж усмішки зникли, він раптом побачив, що вираз обличчя короля стає все більш похмурим. «Чому ти спустився?» Усмішка на обличчі Сє Ляня застигла. Раніше, коли він чув розмову батьків за своєю спиною, то відчував, що батько, можливо, все ще сумує за ним і не так сильно налаштований проти нього, як здавалося. Він думав, що король принаймні виявить деяку радість, побачивши його повернення. І якщо це так, то, звичайно, він відповість йому взаємністю. Але хто знав, що батько відреагує саме так, сповнений презирства, тому гнів Сє Ляня піднявся. Він різко відповів: «Навіщо я спустився? Хіба це не через тебе? Зараз панує повний хаос. Хіба ти не повинен чесно запитати себе, чи не несеш певною мірою відповідальність за це?» Вираз обличчя короля повністю змінився, і він дав сувору відповідь. «Моя відповідальність? Це те, що ти повинен мені сказати?» У гніві він забув згадати про свій титул та не звернув уваги на те, як себе назвав, і королева зі сльозами на очах сказала: «Ситуація вже дійшла до цього. Чому ж ви все ще сперечаєтеся?» «Ми не сперечаємося», – відповів Сє Лянь. «А говоримо по суті. Навіть якщо ти король, якщо ти мій батько, якщо на тобі є відповідальність, чому я не можу нічого сказати? Чому ти не зробиш все можливе, щоб врятувати жертв лиха? Якщо всі кошти були поглинуті державними контрольно-пропускними пунктами, чому ти не покарав корумпованих чиновників? Якби ти діяв швидко і рішуче, ловив одного і саджав іншого за злодіяння, то чи залишилося б ще стільки корумпованих дармоїдів, які наважувалися би красти? Чи не була би ситуація кращою, ніж зараз?» Вени на лобі короля набігли, і він стукнув по столу. «Замовкни! Ти сприймаєш королівську скарбницю як бездонний колодязь, який може залатати будь-яку дірку, що протікає, зловити одного в'язня. Якби це було так просто, якби одним наказом короля можна було би одразу побачити результати, то чому в історії ніколи не було династії, не зачепленої корупцією? Що ти знаєш? Ти, малий невігласе, наважуєшся розмовляти зі мною про управління країною? Гаразд, погодився принц. Я не розуміюсь. Але тоді, навіть якщо в королівській столиці немає місця для жертв і вигнання неминуче, чому б не передбачити для них більше витрат? Чому б не забезпечити їм більший комфорт і безпеку та не відрядити армію для супроводу їхньої подорожі на схід?
Очі правителя вирячилися від гніву та вказали на небо. «Забирайся звідси! Повертайся на свої небеса! Один лише погляд на тебе дратує мене! Більше не з'являйся!» Сє Лянь спустився на землю з серцем, сповненим запалу, але при першій же зустрічі з батьками він почув наказ іти геть. Не кажучи ні слова, принц вклонився йому та підвівся, щоб піти. Королева ж побігла за ним з кабінету та зупинила хлопця. «Сину мій!» Сє Лянь лагідно відповів. «Мамо, не хвилюйся. Я просто піду обійду королівську столицю та перевірю, як там справи». Жінка похитала головою. «Сину мій, я не розуміюся на політичних питаннях, але я можу зрозуміти твого батька. Протягом багатьох років я бачила, який він король. Ти можеш думати в глибині душі, що він некомпетентний, та іноді я теж так думаю. Просто не кажу про це вголос. Але ти не можеш повідати йому це в обличчя. Зрештою, він твій батько. Якщо ти скажеш йому прямо, що він поганий, це дійсно зачепить його серце. Сє Лянь відкрив рот, ніби хотів щось сказати, але промовчав. Королева додала. Ти був наслідним принцем, але ніколи не був королем. Політика не схожа на шлях самовдосконалення. Коли ти вперше увійшов до королівського священного павільйону, радник сказав, що дао стосується лише серця. Чи не так? Той повільно кивнув, і мати стиснула його руки. Але в цьому світі є багато інших речей, для яких просто мати серце недостатньо. Ти повинен бути здібним. І не тільки ти, але й твої підлеглі. А вони повинні бути не просто здібними, а й мати те саме серце, що й у тебе. Сє Лянь промовчав, а через деякий час запитав. Чи страждає королівська скарбниця? Мені не потрібні храми. Скажи йому, щоб він перестав будувати їх для мене. Ці золоті статуї можна зняти з постаментів. Королева безпорадно відповіла. Дитино моя, звичайно, у будівництві храмів є частка упередженості твого батька. Він хотів дати тобі найкраще, щоб ти був славетним у небі. Але чи знаєш ти, скільки з тих 8000 храмів насправді збудував твій тато? Це тобі невідомо, чи не так? Сє Лянь справді не знав і тому замислився. Половину? Якби твій батько дійсно використав би кошти з королівської скарбниці на будівництво 4000 храмів, нам не потрібно було би чекати, поки біженці з Юнаня почали би щось робити. Королівська столиця розгнівалася би першою, сказала королева. Отже, якщо королівська скарбниця порожня, звідки взялися би всі ці гроші? Твій батько побудував, можливо, 20 якихось храмів, інші ж наслідували його приклад. Маси людей хотіли побудувати також, щоб прислужити йому, щоб прислужити тобі. Тож ти не хочеш це теж приписати до його відповідальності.
Хлопець був спантеличений. Королева тихо мовила. Твій батько не найкращий правитель, але він зробив усе, що міг. От тільки в цьому світі недостатньо просто робити все, що можеш. Після паузи вона додала. Зараз ти відчуваєш співчуття до біженців з Юнаня, тому звинувачуєш свого батька. Але вони всі його народ. Невже ти думаєш, що це ми знущаємося з них? По правді кажучи. На півслові зсередини королівського кабінету пролунав розлючений голос короля. Навіщо ти говориш з ним стільки нісенітниць? Нехай йде геть і повертається на небеса! Жінка повернула голову та зітхнула. Сину мій, не спускайся сюди заради цього. Ти повинен повернутися. Вийшовши з палацу, Сє Лянь пішов вниз по алеї біля бульвару Шень-У. Коли той крокував, Фен Сінь і Му Цін поспішили йому назустріч. Як тільки Му Цін наблизився, то здивовано запитав. Ваша високосте, ти просив спуститися в смертний світ? Ти ходив і говорив з небесним імператором? Так, відповів принц. Чому ти спочатку не сказав мені? Фен Сінь був спантеличений. Що ти маєш на увазі? Хіба його високість повинен звітувати перед кимось про те, що він хоче зробити? Однак Му Цін, здавалося, втратив самовладання. Чому б і ні? Ми його підлеглі, і зараз ми всі пов'язані між собою. Кожна його дія впливає на нас. То ще є щось погане в тому, що я хочу знати, що він планує робити. Ми все одно повинні слідкувати за його високістю, що б він не робив, чи то на небі, чи на землі. У нього є свої плани. Чого ти боїшся? Сказав Фен Сінь. Ти! Вигукнув Му Цін. Я не боюся. Я лише... Сє Лянь махнув рукою. Досить, припиніть сперечатися. Фен Сінь і Му Цін відразу ж затихли. У цей час по головній вулиці пройшов довгий натовп демонстрантів, і тисячі громадян вигукували. Не буде миру в королівстві, доки Юнань не буде винищено! Вони зайшли надто далеко у створенні хаосу. Вони ракова пухлина! Жителі Сяньле ще ніколи не були настільки агресивними стосовно будь-чого, та ще й влаштували такий марш. Сє Лянь не міг не почуватися дивно. Фен Сінь з іншого боку насупився. Чому серед них жінка? Дійсно, у цьому натовпі, що парадував, попереду йшла молода жінка. Вона була стрункою, її шкіра білосніжною, очі яскравими та чорними, а щоки розчервонілися, та не від сором'язливості, а від гніву. На таке звертаєш увагу. На той час Му Цін заспокоївся та холодно сказав. Його високість не впізнає її?
Ні, відповів той. Фен Сінь звів брови. Виглядає знайомо. Вона одна з каталізаторів, сказав Му Цін. Яких каталізаторів? Запитав Сє Лянь. Каталізаторів протистояння. Раніше, оскільки біженців з Юнаня в королівській столиці ставало все більше, а деякі з них лише створювали проблеми, парламент обговорював питання про вигнання, і чутки про це поширювалися. Був біженець з Юнаня, який хотів залишитися, тому вирішив ризикнути. Однієї ночі він прокрався в будинок заможної сім'ї та викрав їхню доньку. Почувши це, Сє Лянь не міг втямити. Навіщо йому викрадати дочку багатої сім'ї, якщо він не хотів іти? Му Цін подивився на нього. Щоб одружитися з нею. Якби це не було зроблено насильно, жодна дочка з багатої сім'ї в королівській столиці не вийшла би заміж за вихідця з Юнаня. Він не сказав це прямо, але Сє Лянь зрозумів. Він ніколи не думав, що таке можливо, що в цьому світі є такі люди, що щось подібне насправді сталося. Він раптом відчув позиви до блювоти, а Фен Сінь гнівно вилаявся на місці. Мерзотник! У цей час підбігла група тіток і старих, хапаючи та тягнучи молоду жінку. Судячи з усього, вона втекла, коли її сім'я не бачила. Та дівчина не піддавалася, кричачи. Я не боюся! Мені нема чого соромитися! Я не зробила нічого поганого! Фен Сінь здивувався. В цієї дівчини досить бойовий дух. Так, сказав Му Цін, бо вона походить не з простолюду. Її батько високопоставлений чиновник, а мати походить з родини заможних купців. Вона відмовилася мовчки терпіти цю ганьбу і, звичайно ж, не захотіла виходити заміж задля збереженого обличчя. Тому дівчина забила того юнака до смерті. Незабаром після цього всі багаті купці та відомі люди столиці підписали петицію, в якій перерахували всі злочини, скоєні біженцями з моменту прибуття в місто, а також попросили короля ув'язнити і суворо покарати всіх. Нема потреби говорити про те, яку позицію прийняли чиновники. Після паузи він легковажно додав. Я чув, що батько цієї дівчини колись відправляв її до палацу, щоб боротися за посаду нареченої наслідного принца. Ваша високість, певно, бачив її кілька разів у минулому, просто не може згадати. Сє Лянь нарешті зрозумів, що все набагато складніше, ніж він собі уявляв. У місті та за його межами вже давно сформувалися дві сторони бурхливого протистояння. Всі народи були розлючені, бажаючи знищити один одного. Якщо наказ короля був упередженим до Юнаня, то чи не було б це ляпасом власному народу?
Зрештою, було прийнято рішення виділити юнанським біженцям частину коштів на дорогу з королівської скарбниці. Але навіть це, напевно, все одно викликало незадоволення багатьох людей. Але ще страшніше за незадоволеного ворога було незадоволення власного народу. Хоча формально всі були громадянами Сяньле, але наразі, напевно, мало хто так все ще вважав. Сє Лянь стояв з висоти та вже давно не знав справ смертного світу. Але його батько все ще перебував у царстві людей. Як правитель він потребував грошей, потребував людей. Який великий стрес, тиск його спіткав. Які були справи, котрі він повинен був збалансувати. Хіба це все могло бути однаковим у їх двох ситуаціях? Подібно до того, як коли прибули біженці з Юнаня, які захопили землі, зчинили галас, крали, грабували тощо. Для бога війни, що сидів у храмі, це все було дрібницями. Однак для мешканців королівської столиці все це було справжнім, нестерпним катуванням, кризою, яка ось-ось вибухне. Він вважав це простою, тривіальною справою лише тому, що він не був тим, хто перебував у цій ситуації. Сє Лянь не міг не згадати, що волосся короля стало ще білішим, аніж коли він бачив його востаннє. Минулого разу король сказав, що збирається його пофарбувати, але, мабуть, більше він не має сил про це дбати. Коли Сє Лянь був молодшим, він твердо вірив, що його батько – найкращий король у світі. Але чим старшим він ставав, тим більше усвідомлював, що це не так. Його тато хоч і був королем, проте його не можна було назвати мудрим і компетентним, а навіть трохи корумпованим, що часто припускався помилок. Якщо відкинути його престижний статус, він був не більше, ніж звичайною людиною. Чим більше він це усвідомлював, тим більше розчаровувався. І король це помічав. Тому той не міг змиритися з кожним незгодним поглядом, кожним незгодним словом свого сина. Але найбільше він не міг змиритися з тим, що Сє Лянь бачить його невдачі. Жоден батько у світі не хотів би, щоб його син споглядав його промахи. Всі хотіли та сподівалися, що перед їхніми синами вони завжди будуть сильними та мудрими. Але Сє Лянь з'явився перед ним у такий момент і дорікнув власному батькові. «Ти чиниш безлад, так що мені довелося навіть спуститися, щоб допомогти тобі». Як король і батько, невже він міг витримати, почувши таке? Молоду жінку нарешті забрали її служниці, а решта сотні демонстрантів продовжували свій протест, розмахуючи плакатами та вигукуючи. Вони лише кричали один за одним. «Вбийте! Почніть війну! Нехай ці жителі Юнаня за стіною отримують це!»
За мить Му Цін заговорив. Ваша високосте, буде краще, якщо ви повернетеся і попросите вибачення перед Небесним імператором. Наразі необхідна фортуна, люди, час і місце – все втрачено. Так само, як Цзюнь У сказав йому в палаці Шень-У, Всесвіт має свою власну долю. Це було схоже на те, що він сказав йому, час королівства Сяньле настав. Просто відпусти це. Навіть королева, його мати, яка бажала вдень і вночі хоча б мигцем побачити сина, нарешті побачивши його, зі сльозами на очах попросила його піти. Як Сє Лянь міг не знати, що вони просто не хотіли, щоб він пройшов через це важке випробування, і вважали за краще, щоб він дивився на нього здалеку, не беручи участь у ньому. Але як він міг? Сє Лянь серйозно затвердив. Цього не станеться. І пішов геть. Величезне дякую всім, хто слухає. Я хотіла ще сказати, що в мене тепер є три коти. У мене було два коти, а тепер три коти. Третю кицю звати Стевка. Вона в нас тут новенька, але досить активно допомагає у всьому. І записувати теж. Тому ми з усіма трьома котами передаємо вам величезні вітання зі Львова. Цим-цим!